дев'ятнадцятого травня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Під час наради обговорювались найважливіші питання розвитку громади та плани їх реалізації. В ній прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Головний інженер КВЕ «Подільськводоканал» Юрій Дроган прозвітував, що підприємство працює без збоїв, здійснювались роботи по заявках від населення, а також ведуться роботи по ремонту системи водопостачання на аварійній ділянці. Міський голова акцентував увагу керівництва підприємства на необхідності пришвидшення роботи, щоб не створювати незручності для абонентів. Щодо роботи КВЕ «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Проводяться масштабні ремонтні роботи обладнання на котельнях громади. Також було надано інформацію щодо завершення заміни тепломережі по вулиці Енергетиків. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство працює в штатному режимі. Продовжується робота із вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Активно ведеться робота із скошування порості та прибирання паркових зон. Ведуться роботи у зонах відпочинку, де силами підприємства обслуговуються дитячі майданчики та декоративні інсталяції. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострівський повідомив про виконані заявки від населення. Окрім того, проводиться демонтаж старої лінії зовнішнього живлення та підготовка до встановлення нових опор. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, про проведені урочисті заходи та велику культурну програму, що запланована на найближчий час у Подільській громаді, звітувала начальник управління культури і туризму Анна Вишневська. Головні лікарі закладів охорони здоров'я Подільської громади поінформували про кількість прийнятих пацієнтів, а також про проведені прийоми громадян як у місті, так і в селах громади. Окрім того, головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський надав вичерпну інформацію щодо отриманої лікарнею гуманітарної допомоги та її розподілу по відділеннях закладу охорони здоров'я. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримують низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.